Запитання 5 блоку 12. Протокол про адміністративне правопорушення. Особи, які мають право складати протоколи про адміністративні правопорушення. Випадки, коли протокол про адмінправопорушення не складається. Зміст протоколу про адміністративне правопорушення. Робота адвоката з протоколом при наданні професійної правничої допомоги. Про вчинення адміністративного правопорушення складається протокол уповноваженими посадовою особою або представником громадської організації чи органу громадської самодіяльності. Протокол про адміністративне правопорушення складається у двох екземплярах, один з яких під розписку вручається особі, яка притягається до адмінвідповідальності. Протокол про адмінправопорушення складають посадові особи широкого кола державних органів, перелік який визначений КУпАП. Протокол підписується особою, яка його склала, і особою, яка притягається до адмінвідповідальності. При наявності свідків і потерпілих протокол може бути підписано також і цими особами. У разі відмови особи, яка притягається до адміністративної відповідальності, від підписання протоколу, у ньому робиться про це запис. Особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, має право подати пояснення і зауваження щодо змісту протоколу, які додаються до протоколу, а також викласти мотиви своєї відмови від його підписання. При складанні протоколу особі, яка притягається до адміністративної відповідальності, роз'яснюються його права і обов'язки, про що робиться відмітка в протоколі. Протокол не складається, зокрема, якщо особа не оспорює допущене правопорушення і адміністративне стягнення, що накладається у справах, які розглядаються органами Національної поліції, коли відповідно до закону штраф накладається і стягується, а попередження оформлюється на місці вчинення адмінправопорушення. З метою складення протоколу про адмінправопорушення в разі неможливості скласти його на місці вчинення адмінправопорушення, якщо складення протоколу є обов'язковим, порушника може бути доставлено в поліцію або інші органи, передбачені КУпАП.